Найменшій з учасників цього дійства 3 роки, але вона добре розуміє і спілкується французькою з однолітками та викладачами. Її мама, медик за освітою, стверджує, що саме в такому віці слід починати вивчення іноземних мов, які потім допоможуть дитині адаптуватись у дорослому світі, полегшать розуміння інших людей і культур.
Нехай навіть вона не буде в Франції, хай вона буде в іншій європейській країні, але я думаю, що ця мова їй в житті тільки допоможе.
Bonjour, je m'appelle Oksana Kostiushok. J'aime bien la langue française, j'aime l'Alliance française.
У захопленні від можливостей ближче познайомитись з країною, яка в нашій уяві постає в романтичному ореолі, і більш старші за віком. До французького альянсу приходять і ті, кому вже за 40. Тут чималий вибір відеофільмів, зокрема навчальних, а бібліотека налічує понад 1000 книг. Концерти ж французьких виконавців дають можливість відчути колорит цієї європейської країни. Під час французької весни у Рівному існуватиме можливість безпосередньо поспілкуватись з громадянами Франції, музикантами, фотографами, науковцями, державними діячами.
Буде дуже багато заходів за участю французьких акторів, музикантів. Буде виставка, фотовиставка, яка буде відбуватися, зроблена французьким фотохудожником і називається дуже цікаво «Чотири брами України». Тобто ми можемо подивитися, як французький фотохудожник бачить Україну.
Як стверджують мудрі, вчитись ніколи не пізно, особливо відкривати для себе нові країни, пізнавати їх звичаї, знайомитись із шедеврами мистецтва чи кулінарії. Франція завжди притягувала до себе наших співвітчизників. Тонкий гумор, шляхетна вдача, вміння парижан весело і безтурботно відпочивати з келихом ігристого шампанського – все це так необхідне нині українцям. А ще вміння кохати. Адже весна і кохання нероздільні.